Друзі, мої вітання! Ви на каналі Астрофеномен, і сьогодні будемо говорити із Оленою Стеценко. Будемо розбирати питання вагітності душі, власне, появи на цей світ. Тому всім, кому цікава ця тема, залишайтесь із нами, підписуйтесь на наш канал, ставте запитання в коментарях, на які обов'язково в наступних ефірах дамо відповідь. І, звісно ж, лайкайте.
Пані Олена, вітаємо вас на нашому каналі. Пропоную поговорити сьогодні на таку жіночу тему, на родинну тему, тему вагітності, які ритуали для цього є, якщо, наприклад, досить довготривалий період не виходить завагітніти у жінки, що тоді варто робити?
Вітаю вас, вітаю усіх жінок, ну і також і чоловіків. Вітаю. Тут дійсно дуже болюча тема. Зараз дуже-дуже багато пар звертається стосовно вагітності. І зараз поріг вагітності, ну тобто бездітності, коли не можуть народити дітей, знизився майже до 27 років, тому що дівчинки у 23-24 роки вже діагностують безпліддя. Ну, це пов'язано з дуже багатьма факторами, пов'язано з екологією, пов'язано з тим, що дитина дуже довго знаходиться у памперсах, вона перегріває свої жіночі органи, ну і чоловіки теж. І тут дійсно є проблема. Але, скажімо, з енергетичної точки зору треба також прослідити, продивитися, чому не наступає ця вагітність. І тому існує дуже багато обрядів для того, щоб попрацювати із безпліддям. А якщо вагітність, вона пов'язана все-таки із якимось родовим прокляттям, якщо родове прокляття передається з покоління в покоління і діє на безпліддя, то тоді треба зробити обряд, який стосується кармічної корекції, тобто зняти, позакривати родові прокляття. Також існують різні порчі, наприклад, там приворотні, отворотні порчі. Треба познімати весь негатив, все програмування для того, щоб все-таки зняти це безпліддя з енергетичної точки зору. І коли знятий весь негатив, тоді вже можемо провести обряди на того, щоб народилася дитиночка. Можна виїжджати на місця сили, там проводити обряди, можна виїжджати також на кладовище, не бійтеся, <laughs> тому що якщо стосується якихось там родинних зв'язків, то можна і попросити силу роду для того, щоб забрали негатив і благословили на народження дитиночки. Тобто існують такі обряди. У різних магів вони по-різному діють і різні методики застосовуються. Що стосується мольфарства, то ми використовуємо сили природи, ми використовуємо сили планет.
Ми використовуємо різні фази місяця. Знаємо, що місяць – це покровитель усіх жінок, і обряди от саме на народження дитиночки проводяться на молодий місяць, коли місяць зростає. Тобто там навіть у заговорі, як місяць росте, так дитинку матері дає. Ну, тобто можна у цьому обряді застосовувати дуже багато усіляких предметів. Наприклад, там маленькі такі носочки зарядити, чапчики такі зарядити, шапочки можна зарядити, ниточки, які потім дитиночка носить, стрічки можна зарядити, які ми потім заматують дитиночку, коли забирають із пологового будинку. Ну, тобто заряджаються речі, які потім зберігаються у ліжку до того часу, поки жінка завагітніє і народить дитину, і потім ці речі використовуються для того, щоб там одягнути дитину чи запеленати дитину. Тобто ці всі обряди, вони проводяться на зростаючий місяць. Також використовуються усілякі ванни в певну фазу місяця для того, щоб зняти негатив і зарядити жінку на народження дитини. Це ванни із любистком, це ванни із березовим листям, це такі тонізуючі ванни. Ну, тобто дуже-дуже багато, це із материнкою ванни, пахучі такі ванни, трояндові ванни, які очищують жінку і наповнюють її жіночністю, наповнюють її цією радістю завагітніти і народити дитину.
Дякую вам, пані Олено. Рухаємось далі по наших питаннях. І, власне, а чи можна робити аборт? Як людина у майбутньому буде за це відповідати? Зокрема, наприклад, якщо все ж таки жінка завагітніла від гвалтівника або від некоханої людини?
Аборт взагалі це протиприродньо, це проти Всесвіту, це проти Бога. Тобто, якщо Всесвіт, якщо Бог Творець дав все-таки запліднення і хоче, щоб ця дитиночка народилася, то потрібно народити цю дитину. Потрібно робити аборт, не можна, тому що аборт – це дуже велика травма для організму жінки. Тобто, коли вона вагітніє, вже гормональний фон перебудовується. І також руйнуються жіночі статеві органи. А також аборт, він впливає на долю жінки, на долю чоловіка, жінки, якщо переривати цей аборт. Можна народити, виносити дитину, якщо дитина здорова, можна її залишити на догляд у держави. І, повірте мені, дуже-дуже багато сімей зараз стоїть на черзі для того, щоб усиновити, удочерити от саме маленьку дитину, грудну дитину, тому що коли грудна дитина, вона із пелюшок виховується в сім'ї, тоді, не так би мовити, легше, краще.
Але якщо ж все-таки стало питання аборту, аборт краще робити до 8-го, ну максимум до 10-го тижня. Не так, як, скажімо, там у нас у державі дозволено аборт до 12-го тижня. Ні, максимум до 10-го тижня. Чому? Тому що аборт робиться на стадії ембріону, коли ще не вселилася душа особистості, тобто коли ще не вселилася душа людини, тобто коли ще немає особистості в ембріоні, а це зазвичай десь 8-10 тиждень вагітності. Коли від гвалтівника там завагітніли, коли завагітніли від нелюбої людини, теж, розумієте, теж дитиночку можна залишити і завжди можна дитину залишити потім на виховання держави, і дитина знайде свою родину.
Пані Олена, власне, чи можна змінити долю? Хтось говорить про те, що кожна людина народилась під уже своєю так званою зіркою, і це неможливо зробити. Як вважаєте ви?
Змінити долю можна, тому що долю кожна людина будує сама. Змінити долю можна таким чином, що людина обирає, як їй поступати в тій чи іншій ситуації. Тобто сказати, що книга долі існує, що в ній записано, що от людина у цій ситуації поступить так, чи в цій ситуації поступить так. Сама людина, вона пише свою долю, і доля людини залежить від того, як людина прийме рішення. Тобто рішення вона прийме позитивне, вона буде щось творити, світити людям, або людина буде руйнувати. Тобто від цього залежить, яке подальше буде життя. Залежить від того, як людина грішить, що вона робить у цьому житті, як вона любить і кохає, як вона будує цей світ і навколо себе. Тобто долю можна змінити своїми вчинками і своїми рішеннями в тій чи іншій ситуації. І вона буде або позитивною, або негативною, людина буде деградувати, або людина буде підніматися все вище, вище, вище. Тому що людина, вона народжена із вільним волевиявленням. Тобто людина вправі розпоряджатися своїм життям і своїми рішеннями.
Дякую вам. Давайте поговоримо про енергії, які будуть у червні в Україні, що вони нам принесуть.
Ну, у червні в Україні дуже такі світлі, такі позитивні енергії, і навіть не дивлячись на те, що в Україні війна, і у червні ми очікуємо дуже багато контрнаступів, дуже багато ракетних обстрілів і так далі, не потрібно впадати у паніку, тому що енергії у червні, вони квітучі, вони радісні, вони сонячні, ці енергії у червні, тому що у червні у нас весь червень, він проходить під енергіями Трійці, тому що у нас у цьому році Трійця не дуже пізно, і тому енергії будуть розвиваючі, енергії будуть наповнюючі, енергії будуть освячуючі енергії, і енергії будуть спонукати для того, щоб людина розквітла, щось зробила, щось побудувала. Ну, тобто такі будуть енергії, які будуть рухати людиною, рухати, і потрібно підпадати під цей вплив і йти далі за цими енергіями для того, щоб налаштовуватися на свій фінансовий ріст, налаштовуватися на позитив, на майбутнє, на життя, на освіту. Ну, тобто енергії будуть дуже-дуже чудові і сильні у червні.
Це дуже хороша новина. Власне, давайте поговоримо дещо про Трійцю. Трійця в 2024 році, як підготуватися до неї, що потрібно обов'язково зробити заздалегідь, встигнути, ну і, власне, ключові традиції, які принесуть в кожну родину добробут, гармонію і здоров'я.
У цьому році Трійця, вона святкується з дуже великим проміжком між вірянами східного обряду і вірянами західного обряду. Тобто вже по східному обряду Трійця вже була 19 травня, а по західному обряду буде святкуватися Трійця аж 23 червня. І у цьому році Трійця також вона співпадає із періодом повного місяця, тобто на Трійцю буде повня, це теж дуже знаковий період часу, і треба до цього підготуватися. І також провести усілякі обряди, які наповнюють людину здоров'ям, фінансами, благополуччям. Треба буде очистити свої оселі. Трійця – це таке дуже чудове, дуже велике свято, і як в християнстві, так і у різних народах, і якщо говорити про наших предків, про слов'янство, це такий був період переходу на літнє сонечко, вже на період літа, на тоді, коли дозрівають плоди, тоді, коли усілякі гуляння, тоді, коли проводять заручини, коли готуються до весіль. Ну, тобто це дуже такий світлий, такий чудовий період, і він пов'язаний із енергією очищення і наповнення, і енергією захисту. Тобто у цей період часу потрібно підготувати себе, підготувати, тобто очистити свої думки, очистити душу, очистити оселю, очистити своє робоче місце, і захистити. Для цього проводяться усілякі там водні, скажімо, там процедури. І також оселю і наповнюють усіляким зіллям, там гілками дерев, травами для очищення, захисту і для наповнення.
Дякую вам. Власне, чому це важливе свято, на вашу думку?
Це свято переходу від періоду спокою до періоду активного, дуже активного, дуже сильного життя, на переходу на зміну думок, на підготовку до відпочинку, на підготовку до якихось досягнень, пов'язаних от із періодом тепла, коли можна вирішувати усілякі різні питання, і для того, щоб налагодити стосунки, для того, щоб оздоровити себе, оздоровити сім'ю, наприклад, там оздоровити робочий колектив, поспілкуватися, поїздити. Це дуже такий чудовий, такий гарний період переналаштування від зимового, так би мовити, часу на літній час.
Дякую. А які рослини обов'язково потрібно нести додому для уквітчання і, можливо, зможете також розповісти, що кожна рослинка символізує?
Ну, для уквітчання використовувалися гілки дерев, і зараз використовується дуже багато трав. От, наприклад, липа, береза – це дерево багатства, це дерево сім'ї, дерево жіночності, дерево народження дітей, дерево добробуту у сім'ї. Також використовувалася трава полину. Трава полину використовується від захисту від злих сил, від темних сил, а також використовується для очищення приміщення, очищення себе. Ну, основна трава – це листя лепехи, тобто аїру, як кажуть у народі. Лепеха – це трава для зародження і відродження. Також лепеха, вона вважалася також травою очищення і захисту, її завжди освячували і ставили на підвіконня і ставили під ліжечко, щоб якраз у цей період часу нечисті сили не могли зайти в оселю і не могли нашкодити людям. Також материнка, також чебрець, також трава перію, різні пахучі трави, особливо любисток, любисток на кохання, на сім'ю, на заміжжя, одружитися. Тобто ці трави, вони і збиралися, до речі, і у цей період часу, і зберігалися, а також розстелялися по будинку і по стінам, розвішувалися на кутках, там, де тваринки живуть, і також збиралося дуже-дуже багато цих трав цілющих для того, щоб, наприклад, там їх висушити і потім цілий рік використовувати для оздоровлення, для прийняття ванни. От любисток дуже добре для волосся, для росту волосся, для здоров'я шкіри дуже добре. Трава лепехи як загоююча, і коріння також, і це антибіотик природний, антисептик природний, полин також пижмо звичайне, також ці трави рвали, зберігали з цілющими властивостями. Це і для шлунку, це і для кишковика, ну, тобто лікуючі трави, материнка, чебрець, васильки, ну, тобто це трави, які діють на нервову систему, діють дуже добре на кров'яну систему, на судини. Ну, тобто ці трави, вони не тільки для того, щоб уквітчати, очистити і захистити свою оселю, це свято, а також для здоров'я, які можна використовувати протягом року.
Пані Олена, ну і також давайте поговоримо про очищення власної оселі, що можна робити, як можна її очистити для того, аби раптом людина відчула, що щось не те. От, власне, перша така методичка, що можна точно зробити, як можна очистити.
Ну, очищення оселі, по-перше, починається із генерального прибирання. Речі повинні бути розкладені на свої місця, одяг повинен бути розвішаний, ліжечка, все повинні бути перетрушені, поміняна білизна. Ну, тобто зробити прибирання в оселі обов'язково. Вікна повинні бути чистими, тому що у вікна Бог заглядає. От, і через вікна Святий Дух завітає в нашу оселю, от саме на Трійцю. От, і після того, як зроблене прибирання, оселя очищується вогнем і наповнюється свяченою водою. Тобто береться свічечка, от, і свічкою проходимо по оселі, очищуємо кутки, свічкою вогнем проходимо проти годинникової стрілки, тому що це очищення. В природі існує торсіонні поля, і вони закручені за годинниковою стрілкою, тому для того, щоб очистити приміщення, йдемо проти годинникової стрілки. Пам'ятаємо, що очищення йде проти годинникової стрілки, наповнення йде за годинниковою стрілкою. Потрібно почитати «Отче наш», потрібно почитати Псалом 90. Краще Псалом 90, він це очищуючий, наповнюючий, захищаючий псалом. Тобто хрестимо кутки, очищуємо дзеркала у нашій оселі, не речі, шафки, підлогу, стелю, тобто все-все-все дивимося, от прямо дивимося через вогонь свічки, і можна по колу робити рухи, можна хрестити. Тобто очищення проводимо свічкою. Після того, як свічкою очистили, тоді беремо у мисочку свячену воду, наливаємо і голою правою рукою. Чому гола права рука? Тому що права рука, вона даюча. Тобто ми, коли розбризкуємо цю освячену воду, ми якби помічаємо, калібруємо, гармонізуємо приміщення під себе. Тобто ми йдемо за годинниковою стрілкою, і ми усе освячуємо, окраплюємо, освячуємо не тільки кутки. Ми освячуємо шафки, ліжечка, робоче місце освячуємо, повністю усе освячуємо, читаємо «Отче наш» або Псалом 90 читаємо і наповнюємо. І потім ми робимо такі рухи, такі потоки робимо, розганяємо потоки по оселі і просимо Бога наповнити приміщення Божою любов'ю, Божою благодаттю і наповнити, і усе гармонізувати під себе. Тобто обов'язково іде у нас очищення, іде у нас наповнення, іде у нас захист.